Котику, а ти б мене любив, якби я перетворилася б на дощового черв'яка? Сонечко, я кохав би тебе, навіть якби ти перетворилася на отаке. О, це так мило. Думаю, такий діалог міг відбутися між Джунджі Іто і його дружиною. Фантазія пана Іто направду вражає і жахає. Його сюжети нерідко побутові і, на перший погляд, досить звичні. Та щойно з персонажами та оточенням починає відбуватися якась паранормальщина, звичайні будні перетворюються на кошмарний сон. У цьому артбуці зібрані роботи Джунджі Іто, опубліковані впродовж його кар'єри. Обкладинки, ілюстрації для журналів, комерційні арти і не тільки. І що найцікавіше, переважна більшість із них кольорові, і розмальовував їх сам Іто. Пориньте в химерні закутки розуму майстра і дізнайтеся, як і навіщо він малював кожну з представлених ілюстрацій. А наприкінці книжки на вас чекатиме ще й велике інтерв'ю, де Джунджі Іто розповість про робочі будні, натхнення, складнощі і таке інше. Придбати химерні візії можна вже зараз за посиланням у нашому профілі.